У фоє Криворізької спеціалізованої школи номер 4 активно йде приготування до шкільного ярмарку. Юні господині з кожного класу учасника розкладають на прилавках печену і смажену смакоту і встановлюють ціни.
Приличные цены, чтобы покупатели, дети, чем больше увидят, вот, например, что-то вкусное довольно-таки, и оно стоит недорого. Ребенок подойдет, купит за гривну, например, конфетку, за гривну тортик, за гривну тот же напиток, и он может и после урока отдохнуть, выпить даже чашечку чая или чашечку какую-то кофе и закусить тортиком. Это будет и как, может быть, даже завтрак, может быть, обед, и ребенок будет, да, ребенок будет доволен, ему понравится, это будет вкусно, и, ну, будем завлекать, будем говорить: покупайте, у нас все самое вкусное, все самое хорошее, домашнее.
До підготовки свята вчителі залучили учнів та їх батьків. Кожен клас представив свій стіл, чого тільки не було на ньому: і пироги, і млинці, і печиво, і торти, і тістечка, і крученики та інші страви, а також фрукти, консервація та напої. Більша частина виготовлена своїми руками або за допомогою батьків. Від такого розмаїття усілякої смакоти у гостей ярмарку мало не розбігались очі. Ціни коливались від 50 копійок до 3 гривень. Діяли навіть акційні знижки, аби усе продати і вилучити кошти для тих, хто їх особливо потребує.
Мы празднуем этот День благодарения, потому что мы хотим отблагодарить всех за то, что они нам помогали, за то, что они, ну как бы, мы благодарим всех, и учителей, и родителей, и, не знаю, и за то, что вот мы хотим показать вот этот вот стол, мы сделали ярмарку, мы хотим помочь онкобольным детям, мы хотим, чтобы они тоже вылечились и были такие же, как мы, жизнерадостные, веселые и не теряли надежду.
Мы можем просто так выражать все жесты благодарения, которые всем людям, которые нам чем-то помогли. Иногда мы даже проводим не только на День благодарения, а на Хэллоуин, на Новый год и прочие праздники. И каждый год мы отправляем именно на такие цели.
Благодійний ярмарок став традиційним у Криворізькій спеціалізованій школі номер 4. По його завершенні кожен клас-учасник в середньому за свій товар вилучає 400-500 гривень. Так, минулого року у День подяки було зібрано близько 3000 гривень. Їх було віддано онкологічному відділенню 8-ї міської лікарні.
Учитывая то, что у нас школа с изучением, углубленным изучением иностранных языков, мы решили, что дети должны знать страноведческий аспект этого праздника, поэтому мы решили в нашей школе этот праздник започаткувати. Таким образом, у нас дети каждый год принимают участие, приносят вкусности и сладости, делают свои поделки, устраивают благотворительный концерт. Все это Мы собираем за все это деньги и отправляем эти деньги, как правило, в детские больницы, в детские дома, в интернат.
При школі діє волонтерський загін «Фабрика добра». Його учасники регулярно відвідують ветеранів, дітей-сиріт та дітей з особливими потребами. Збирав кошти і благодійний концерт. Його глядачі могли внести свій благодійний внесок у спеціальну скриньку. День подяки, ярмарок та концерт довели, що не залишилося жодної байдужої душі. Усі його учасники отримали задоволення, а найприємніше, що захід став місією доброчинності. Було зібрано більше 2700 гривень, які за рішенням ради школи буде перераховано знову ж таки до 8-ї міської лікарні. Як говорять самі учасники ярмарку, ця сума лише невеличка часточка того, що можна було б зробити для їх хворих однолітків, але сподіваються, що їх допомога не буде марною і, можливо, стане поштовхом до інших небайдужих до чужої долі людей.